Це рубрика "Де самий кращий лут в PUBG MOBILE". І в цьому відио я буду перевіряти лут в печерах, таких як на Кракені, на Мірамарі і на Вікенді. Ну що, залутавши печеру на Мірамарі, я зараз готовий показати, що я назбирав. По обвісам нас тут маловато, могло бути і більше. По прицілам нас вже непогано. По зброї тут також все добре. По аптечкам нормально. По гранаткам маловато. По екіпіровці нормально. І я ще тут знайшов 7 жетонів. Що ж, це був Мірамар, а ми перейдемо до Кракена. І поки я лутаю Кракен, хотів сказати, що велике дякую за 150 підписників. Добре, давайте перейдемо до луту. По обвісам нас тут дуже багато. Прицілів нас маловато. По аптечкам непогано. По гранаткам нормально. По зброї тут все ідеально. Що ж, це був Кракен, і ми переходимо до останньої локації. І це МТМ Лапсик, як я лутаю печеру на Вікенді. Добре, давайте подивимося, що я тут назбирав. По обвісам у нас тут все непогано. По прицілам тут дуже чудово. По зброї тут непогано. По екіпіровці також нормально. По гранаткам нормально. По аптечкам могло бути і краще. Що ж, ось таке відио. Я надіюсь, що воно тобі сподобалось. Ти поставиш лайк, підпишешся на канал. І велике дякую за 150 підписників. До зустрічі!